Я візьму колоду циганських карт своїх улюблених, які мені дають максимально чіткі відповіді. Давайте будемо дивитися, якими будуть ці два тижні взагалі для України. Так, я вже майже підготував свій розклад, давайте будемо дивитися. Так, цей тиждень, я так розумію, з 13 по 19. Так, ну, перша карта зразу випала негативна, це карта смерті. І от такий от янгол смерті летить в небі. Погана карта, відверто погана карта, якісь досить жорсткі небезпеки цього тижня можуть бути. Тому, знаєте, це і до цивільних, і до воєнних свого роду попередження. Будьте максимально обережні. Ті, хто на фронті, то ми за вас молимося, ми вас підтримуємо, чим можемо. Ті, хто цивільні, то, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Тим паче, скоро дуже велике свято релігійне 15 числа буде. А ми всі знаємо, що на релігійні свята вся та нечисть біснується, і тому треба бути особливо обережним в цей день. Далі, карта листа, карта новин та якихось важливих повідомлень. Ця карта говорить про те, що нам треба слідкувати за всіма новинами, які поступають. Дуже важливо бути в курсі останніх подій. Карта друга на цей тиждень випадає з 13 по 19.02. Помагати один одному, займатися благодійністю, підтримувати один одного – це все дуже важливо. Волонтерити. Далі, карта дому. Більше часу сидіть по домах, люди, більше часу займайтеся домашніми справами. Це важливо. Все-таки приділіть час вашим родичам, близьким. Далі дивимося. Карта вірності. Дуже хороша та дуже позитивна карта. Символ цієї карти – це пес. Я би цю карту асоціював з нашими воїнами ЗСУ. Вони незламні, вони тримаються, сила, патріотизм, віра в майбутнє. От єдине, що от мене перша карта досить так сильно налякала і напрягла. Хотілося б без неї, щоб було, але вже як маємо. Це, знаєте, як пересторога, бути обережними. Далі, з 20 по 26, ну, тобто другий тиждень лютого. Перша карта, карта зустрічей випадає, якісь важливі перемовини, зустрічі, якісь важливі союзи. І плюс карта об'єднань, люди, об'єднуйтесь між собою. Карта хвороби випадає, ось такий чоловік прикутий до ліжка. Не надто хороша карта, все-таки якесь виснаження, якісь от такі тяжкі стани. Знаєте, як якась така от, ну і плюс напруга така досить велика. Далі карта святкування. Позитивна та хороша карта, перемоги будуть наступного тижня з 20 по 26.02. Позитивна карта, все-таки будемо розбивати ворогів. Далі карта меланхолії, карта печалі та розчарування. Не надто хороша карта, більше стосується емоційного стану людей. І плюс карта розчарування може говорити про те, що щось може вийти з-під контролю, може щось піти не по плану. Тому, люди, великих планів на майбутнє не загадуйте на наступний тиждень, щось може, знаєте, піти трошки не так, як ми того очікуємо. І карта послуги знову ж таки випадає, карта волонтерства, карта взаємопомочі, карта помочі ближнім.
Ну, от така ситуація. Цей тиждень буде доволі жорсткий, судячи по цій навіть одній карті смерті. Ну, це найнегативніша карта в колоді. А наступний тиждень буде просто напружений, доволі напружений. І оця от карта печалі попереджає ніяких великих планів не будувати, тому що, знаєте, все може в один момент, знаєте, піти не по плану і рухнути десь в чомусь навіть. Тому напруга є така досить велика по обох тижнях. Але нічого, тримаємося, перемоги я теж бачу, так що не все так печально. Так, 22 лютого. Карта удачі, позитивна карта, хороша, збройне фінансове підсилення. Наше, бо це я дивлюся на нас, а не на них. Далі. Карта служниці, взаємодопомога, взаємопоміч, підтримка один одного. Позитивна карта, хороша. І карта грошей, знову ж таки, фінанси, знову ж таки зброя, фінансове підсилення, матеріальне. В принципі, 22 лютого мені подобається. Ми готові в будь-якому випадку. 23. Карта весілля падає. Перша карта. Карта духовних об'єднань, карта союзів, карта помочі. Сильна та хороша карта. Символ цієї карти церква ось зображена. Також хороша карта духовності якоїсь такої великої. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості. Давайте будемо прислуховуватися до порад важливих людей, мудрих людей, не панікувати. Якщо маєте якийсь важливий досвід, то ним ділитися. Карта дитини. Максимально подбати про безпеку, захист ваших дітей, максимально приділити час вашим дітям. Дорогі глядачі. 24. Карта тюрми. Ну, така не надто хороша карта, чесно кажучи. Загрози та провокації в цей день можуть бути. Це вже така нехороша карта. Ось такий от мужчина в ланцюгах сидить, такий, закривши обличчя. Погана карта. Тут теж погана карта, цвинтарна. Цвинтар зображений, чоловік в траурно-чорному. Погана карта, цвинтарні загрози, небезпеки, якісь, можливо, провокації досить жорсткі. І карта хвороби. Ну, це просто комбо з поганих карт. Тут карта тюрми, тут карта цвинтаря, а тут карта хвороби. Всі три карти випали негативні, саме на 24. Мені здається, що саме 24-го є сенс бути готовим до всього, чого завгодно. Берегти себе треба. Берегти себе треба, дбати про себе треба, але не забувати про те, що все-таки зброя є, і навіть з позиції порівняти з минулим роком, цього року Україна є набагато захищеніша з усіх сторін, ніж минулого року. Давайте подивимося. Теж 22 по 24, так я зрозумів правильно?
Угу.
Добре, давайте я подивлюся. Давайте подивимося РФ. Що там?
Так, дивимось. Перша карта 22. Карта, отакий от хвостатий павлін, карта, яка називається Високомір'я, високомірність або... Ну, це ще колаборанти та сепаратисти. Знаєте, це карта, яка вказує на сепаратизм, на якусь зверхність таку надмірну. Це от конкретна активізація якогось сепаратизму, підготовки до якоїсь інформаційної війни, можливо. Далі, карта юної жінки падає на них. Активізація жіночої енергетики чомусь випадає досить активно. Можливо, будуть проводжати сестри, матері, жінки мобілізованих нових. І карта надії. Карта надії випадає, вони все-таки ще якісь надії свої мають. Саме от такі от ілюзорні. Щось вони там собі в голову вбили і в це свято вірять. 23. Карта возлюблена. Знову активізація жіночої енергетики, карта жінки-матері. Карта дому випадає біля них. Цікава, цікава карта. І карта друга. Карта якогось об'єднання, взаємопомочі, карта якоїсь спільної мети. Ну, з чим пов'язана ця мета, тяжко спрогнозувати, ну така більш нейтральна ситуація. Чогось такого немає. І от 24. Перша карта – це карта злодія. Нехороша карта, бачите, отакий от злодій залазить через вікно в чужий будинок. Ну, чужий будинок – це Україна в даному випадку. Тобто 24-го реально злодюжки ці можуть активізуватись. Далі. Карта вогню, карта нещастя. Вогневі загрози, вогневі атаки. Може, в них бавовни побільшає, будемо на це сподіватися. І карта печалі, тоски, меланхолії. От щось на 24-те випадають погані карти і нам, і їм. Тобто от конкретно 24-го от дійсно може бути щось таке досить серйозне відбутися. В них може бути багато бавовни, якісь розчарування, якісь печалі біля них. І в нас ситуація досить тяжка. От саме на 24 лютого. Я скажу, що найбільші загрози я відчуваю по Донбаському напрямку. Там реально досить жорстко. Донецька область, Луганська область, ще Запорізьку область хочу додати. Тобто в такій от яскраво вираженій червоній зоні знаходяться три області: Запорізька, Донецька, Луганська. Отут от дійсно найбільші загрози і найбільші катастрофи можуть бути. Південні регіони, ну така от напруга є, така от помаранчева зона, така от яскрава помаранчева зона, там особливо морські точки. Мені здається, от там, де от Бердянськ, Маріуполь, Херсонська область, Одеська область, ну, Крим, само собою, там може бути багато бавовни цими днями. Далі, Центральна Україна ніби є захищена, більш-менш, знаєте, от мені здається, ну все-таки на Сумську, Чернігівську область були такі більш негативні карти, Житомирська та Київська область більш захищені, тобто Сумська, Чернігівська більше негативно, а Київська та Житомирська більше позитивно захищені. Захід України є захищеним достатньо добре, там сильних загроз я не відчуваю, навіть якщо білоруси попробують туди сунутися, то це буде дуже фатальна помилка для них, тому що я казав, там захист дуже сильний тих територій. Північ України теж більш-менш, і центр теж більш-менш ситуація нормальна. Сама жорстка ситуація і сама більша кількість смертей та небезпек – це все-таки Донбас і Запорізька область. Все-таки там найбільше загроз. Далі йдуть південні регіони, там, де морські точки, південні регіони. Третє місце посідають центральні області. Напруга по Києву, Київській області все одно є, але так, щоб вони в наступ зайшли, як минулого року, я в цьому сильно сумніваюся, щоб це повторилося, щоб була Буча номер 2 чи там Ірпінь номер 2. Ні, я думаю, що вони так не зайдуть, як минулого року. На цей раз ми готові набагато сильніше. Ну, все-таки найбільше захисту я бачу західні регіони і центральні регіони, там, наприклад, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, там сильних загроз нема. Харківська область, Дніпропетровська, по Дніпропетровській дуже багато небезпек мені випадає постійно причому. Донецька я не маю сенсу навіть говорити, Луганська там і так все очевидно. Миколаївська, Запорізька теж в таких досить зонах тяжких, небезпечних. По Одеській області більше загрози сепаратизму я побачив, сильних обстрілів ніби не буде. По Криму може бавовни побільшати теж в тому числі, по їхніх складах. Тобто, знову ж таки, ну і звичайно, що Київ, я дивлюсь завжди окремо на столицю, Київ як центр прийняття всіх рішень завжди знаходиться в такій дуже яскраво вираженій помаранчевій зоні, тому що в Києві де завгодно може прилетіти і по житловому будинку, і по адміністративному. Тому якби я був в Києві зараз на даний момент, то зразу як тільки є повітряна тривога, то або шукати якесь сховище, або в метро спускатися.